Поза лучника. Почніть виконання цієї вправи стоячи. Ступні повинні стояти на відстані 75 см або більше, як вам буде зручно, залежно від вашої комплекції. Крокуйте правою ногою вперед. Розгорніть ліву ступню так, щоб вона опинилася під прямим кутом до правої. Подайте корпус вперед так, щоб праве коліно було над пальцями правої ступні. Витягніть назад ліву ногу, випрямивши її в коліні. Напружте м'язи в області куприка, підтягуючи таз трішечки вперед. Зігніть пальці обох рук і притисніть кінчики чотирьох пальців до долонь. Відтягнувши великий палець назад, підніміть праву руку, ніби ви тримаєте лук із стрілою, і витягніть її вперед паралельно землі над правим коліном. Ліву руку зігніть у лікті і відведіть назад, ніби натягуючи тятиву. Виконайте шийний замок, підберіть, трохи опускаючи, підтягніть до горла, а маківкою тягніться вверх, щоб шия була продовженням хребта, спина при цьому пряма, плечі розслаблені і опущені вниз, грудна клітина розправлена, ваш погляд направлений на ніготь великого пальця, який відведений назад, дивіться прямо на нього і виконуйте дихання вогню. Виконуйте позу на один бік і на інший бік. Починайте з того боку, як вам зручніше, але жінкам краще починати з лівої сторони, а чоловікам з правої. І починаємо. Виконуйте вправу спочатку по 3 хвилини на кожну сторону і поступово збільшуйте її до 11 хвилин. Але якщо вам буде достатньо і 5,5 хвилин, то ви можете виконувати її такий час, але намагайтеся виконати цю вправу мінімум хоча б 2 тижні для того, щоб відчути результат. Під час виконання цієї вправи відчувайте розтягнення м'язів стегон в ділянці відразу під тазовими кістками, уникайте надмірного прогину хребта та відхилення назад, вага повинна бути рівномірно розподілена на обидві ноги, відведене назад передпліччя має бути паралельно підлозі.
Під час виконання цієї вправи намагайтеся постійно контролювати свою позу. І завершуємо вправу, робимо вдих, затримку дихання, напружуємо і стискаємо всі м'язи тіла, тримаємо затримку 10 секунд. Видих. І ще раз вдих, затримка, напружуємося, стискаємо всі м'язи, тримаємо затримку, потужний видих через рот і останній раз вдих через ніс, затримка і потужний видих через рот. Розслабтеся, зробіть тряску руками та ногами. Переходимо на іншу сторону і алгоритм виконання точно такий самий. Почали.
Протягом цієї вправи постійно намагайтеся культивувати у себе в голові думки, що ви зможете, ви маєте, у вас все вдасться, ви пройдете свій шлях найкращим чином і обов'язково отримаєте перемогу. І завершуємо вправу, робимо вдих, затримку дихання, напружуємо і стискаємо всі м'язи тіла, тримаємо затримку 10 секунд.
Видих. І ще раз вдих, затримка, напружуємося, стискаємо всі м'язи, тримаємо затримку. Потужний видих. І останній раз вдих через ніс, затримка. І потужний видих через рот. Розслабтеся, зробіть тряску руками та ногами. Подякуйте собі за виконання цієї вправи, ви дійсно молодець, виконуйте її хоча б 14 днів, а краще 40 днів, і ви обов'язково відчуєте сильний ефект від виконання цієї вправи. Бажаю вам успіхів у ваших перемогах!